Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачний швидкий пиріг з полуницею, хоча його ще можна приготувати із іншими ягодами чи фруктами. Спочатку приготую тісто. Перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Відокремила білки від жовтків. Білки збиваю міксером, можна додати ще дрібку солі. І коли вже утвориться піна, поступово додаю цукор. Коли білки з цукром вже добре збились, поступово по одному вводжу жовтки та далі збиваю міксером. Цей пиріг надзвичайно легкий у приготуванні. Це ніжний та пухкий бісквіт з вершковим маслом, ароматними ягодами і хрумкою ванільною крихтою зверху. До борошна всипаю 1 чайну ложечку розпушувача, перемішую і поступово просіюю борошно з розпушувачем та обережно перемішую лопаткою знизу до верху. В кінці вливаю розтоплене, але не гаряче вершкове масло та перемішую. І викладаю у форму, застелену пергаментом. У мене форма розміром 30 на 21 см. Зверху викладаю полуницю приблизно пів кілограма. Але, як я вже казала, це можуть бути і інші ягоди чи фрукти. Духовку вже ставте розігріватись до 180 градусів, а зараз швиденько приготую пісочну крихту. До 4 столових ложок борошна всипаю 4 столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру і натираю 100 г охолодженого вершкового масла. Та добре перетираю руками до утворення крихти. Крихта готова і посипаю зверху по ягодах.
Також за бажанням ще можна посипати мигдальними пластівцями. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 45 хвилин. Під час випікання духовку не відкривайте. Готовність обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою. І пиріг готовий. За бажанням можна прикрасити свіжими ягодами. І я ще зробила цукрову глазур. Це просто лимонний сік, перемішаний з цукровою пудрою. Але декор тут же на свій смак, як вам більше подобається. Пиріг виходить дуже ароматний, смачний, ніжний, з кислинкою полуниці та хрумкою крихтою зверху. І ось такий він у розрізі. Дуже рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!